Доброго дня, шановні вчителі! Ми продовжуємо з вами знайомитись з методом вибору системи відліку. Минулого разу ми розглянули найпростіший випадок, коли тіла рухались вздовж прямої. А сьогодні я хочу вам показати, як ми можемо за допомогою метода вибору системи відліку розв'язувати більш складні задачі, де, наприклад, тіла вже рухаються під певним кутом один до одного. І як приклад, давайте розглянемо задачу. З двох портів, відстань між якими L, одночасно починають рухатись два катера швидкостями ві один та ві два відповідно. Їх швидкості напрямлені під кутами альфа і бета до прямої, яка з'єднує порти. На якій мінімальній відстані вони проходять один повз інший під час свого руху. Давайте ще раз розглянемо і проаналізуємо умову задачі. Тобто за умовою нам кажуть, що одночасно з точок А і Б з двох портів починають рухатись швидкостями ві один і ві два два катери. Причому швидкості спрямовані під кутами альфа і бета відповідно. І якщо змоделювати цей процес, то ми бачимо, що визначити мінімальну відстань між цими тілами під час їх руху доволі складно. Нам було б найпростіше, якби вони в певній точці свого руху зустрілися. Тоді зрозуміло, що відстань між ними дорівнювала б нулю. Але ви бачите, що оскільки вони рухаються з різними швидкостями і під час свого руху не зустрічаються, то складність задачі полягає в тому, що нам треба визначити ту мить, тобто той момент часу, коли відстань між ними є мінімальною. Але задача значно простіше розв'язується, якщо ми скористуємось з вами методом вибору системи відліку. Давайте розглянемо рух другого катера, позначеного червоною кулькою, відносно першого катера. Для цього ми маємо геометрично від швидкості ві два, від швидкості другого катера, відняти швидкість першого катера. Тоді ми отримуємо вектор, який буде дорівнювати сумі цих двох векторів і буде визначати напрямок руху другого катера.
Але вже ситуація значно спростилась, оскільки в нас перша кулька, перший катер вже є нерухомий. І ви бачите, що мінімальна відстань буде перпендикуляр, який опущений від першого катера, від зеленої кульки до траєкторії руху другого катера. Тобто ми перейшли в систему відліку, яка пов'язана з першим катером. І вже нам набагато простіше розв'язати цю задачу, оскільки R мінімальне буде визначатись як добуток довжини L, яка дається за умовою задачі, це відстань між портами, помножено на синус фі, де фі – це кут швидкості, з якою другий катер рухався відносно нерухомого першого. Я позначив цю швидкість V з індексом два один. Але ми бачимо, що у формулі для визначення мінімальної відстані між катерами нам не вистачає синуса фі. Синус фі ми можемо легко знайти, якщо знайдемо проекції цих швидкостей на вертикальну вісь. Адже погодьтесь, що ці проекції утворюють рівність. Сторона ві два синус B дорівнює сумі ві один синус альфа і ві два один синус фі. Ну і з цього співвідношення легко отримати, чому дорівнює синус фі. Він буде дорівнювати відношенню ві два синус бета мінус ві один синус альфа і поділено на ві два один, тобто на швидкість другого катера відносно першого. Нам не вистачає швидкості другого катера відносно першого. Але її можна легко знайти, скориставшись теоремою косинусів. Якщо уважно подивитись, то ми маємо трикутник. В цьому трикутнику у нас відомі всі сторони ві один і ві два. Кут між ними буде дорівнювати сто вісімдесят мінус суми альфа і бета. Тому остаточно ми будемо мати, що швидкість ві два один буде дорівнювати корінь квадратний з ві один в квадраті плюс ві два в квадраті плюс подвоєний добуток ві один, ві два і на косинус, але вже альфа плюс бета. І якщо ми синус фі і швидкість другого катера відносно першого підставимо в нашу початкову формулу, то ми отримуємо остаточно, що мінімальна відстань між тілами визначається співвідношенням, яке ви маєте перед собою, яке ви бачите на екрані. Тобто ви бачите, що доволі складна задача змогла бути розв'язана лише якщо ми з вами правильно вибрали систему відліку. І погодьтеся, що ця задача, вона значно складніша, ніж ті задачі, які ми розглядали на попередніх, на попередньому занятті. І ця задача вже має рівень олімпіадної задачі. Тобто під час підготовки дітей до олімпіад ми повинні ознайомити їх з методом вибору системи відліку. Я ж вам пропоную виконати другу самостійну роботу і розв'язати декілька задач, які дещо простіше, ніж ця, але де так само використовується метод вибору системи відліку. Отже, бажаю вам успіхів і до нових зустрічей!